А чи знали ви, що перші вишиванки були не просто елементом одягу? Вони мали більше містичне значення. Слов'янські народи надягали розшиті сорочки для захисту від зла. Вигадливим орнаментом прикрашали комір, рукава і поділ. Навіть новонародженим дарували вишиванки для того, щоб ця сорочка оберігала дитину від злих духів. Кожна дівчина повинна була вишити таку сорочку своєму майбутньому чоловікові. І не просто так, а для того, щоб знати, вірний він їй чи ні. Вишиваючи сорочку, дівчата нашіптували старовинне заклинання. Вважалося, якщо сорочка втратить свою білизну після чергового прання, отже, як кажуть в народі, скочив чоловік у гречку. А ось чоловіча інтерпретація того ж повір'я. Чумаки довіряли прання своєї сорочки тільки одній дівчині. Інші до такого сакрального ритуалу не допускалися. Так чумак підтверджував вірність своїй коханій. Історичний факт: вишивкою прикрашали одяг скіфи, мешканці причорноморських степів. Про це свідчить давньогрецький історик Геродот.